Всім привітик! Сьогодні ми будемо малювати такого лабубу. Вибачте, що не будемо малювати дівчинку. Може, я її виставлю на канал це відео, а може і ні. Може, вона попереднє перед цим, а може і ні, бо я це знімаю в один той самий день. Якщо що, це я малювала сама. Просто подивіться. Ну що ж, давайте його зобразимо на аркуші. Я буду малювати, вибачте. Так, малюємо овал. Той, що побільше або поменше у вас буде, без різниці. Але легше спочатку малювати менший, потім більший. Ось так. Далі зображаємо вушка. Так, далі ось так. І ось так. Далі малюємо носик. Ось таким чином. Так, далі малюємо очі і зрачочок. Тут очі тільки трішки по-іншому.
Далі ось так, ось так, ось так і ось так. Ось так, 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 ось так і ось так. Ось так, ось так, ось так. Далі тепер я вже нарешті можу брати фломастер, бо ця ручка не розмазується. Це для мене чудово, бо та, що розмазувалася, це просто капець, щоб ви розуміли. Да, ось це все чорна ручка. Тому лабубу вже буду малювати ось таким, буду знати тепер. Ні, ну я знаю, що воно розмазує, але я не думала, що вийде так. Цей лабубушка в мене буде. В мене він буде, напевно, рожевенький. І ось таким чином у нас виходить лабубу шечка. Дуже швидко, легко та красиво. Все, всім дякую за перегляд. Па-па-па-па!